Нічні атаки на Україну. На Хмельниччині вантажівка збила поліцейського. Вибухи у Старокостянтинові. п'ятсот дев'яносто шоста доба нашої боротьби за незалежність. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. В ніч на дванадцяте жовтня е, противник атакував Україну ударними Б П Л А типу «Шахед» з північного та південного напрямків, а саме Білгородська область та із мису Чауда, що в Криму. Усього зафіксовано пуски тридцяти трьох шахедів. Ворожі Б П Л А летіли у різних напрямках. Відтак, протиповітряна оборона працювала у щонайменше шести областях України. До відбиття повітряної атаки залучено авіацію, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи, підрозділи радіоелектронної боротьби. Загалом цієї ночі силами та засобами повітряних сил у взаємодії із П П О Сил оборони України знищено двадцять вісім шахедів. Але все ж таки є і влучання саме в Ізмаїльському районі, пошкодження припортової інфраструктури та житлових будинків. На місці виникли пожежі, про це повідомив голова області Олег Кіпер. Постраждала вісімдесятивосьмирічна жінка, вона отримала термічні опіки. Дякуємо Збройним силам України за цей ранок. На Хмельниччині вантажівка збила поліцейського. Він у важкому стані. Дорожня транспортна пригода сталася десятого жовтня близько двадцятої тридцять. На трасі поблизу селища Летичів Хмельницького району вантажний автомобіль наїхав на людину. Потерпілим виявився правоохоронець. Як інформують у поліції Хмельниччини, за кермом вантажівки «Рено Преміум» був двадцятивосьмирічний житель Запоріжжя. Спочатку він зіткнувся з іншою фурою, а потім наїхав на поліцейського, який у цей час перебував на острівці безпеки. сорокачотирирічного правоохоронця з численними травмами госпіталізували до Летичівської багатопрофільної лікарні. Зі слів колег потерпілого, йдеться про Сергія Тримбовецького. Він в реанімації у важкому стані. В соцмережах колеги просять підтримати його матеріально. В поліції додали, що водія вантажівки затримано. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато розслідування. Слідчі встановлюють усі обставини Д Т П. Клас безпеки в укритті відкрили у навчальному закладі у селищі на Хмельниччині. Безпека наших дітей стоїть на першому місці. З такими словами перший заступник начальника О В А Сергій Тюрін звернувся до працівників Ярмолинецького центру розвитку дитини в С М Т Ярмолинці, де і відбулося відкриття чергового класу безпеки.
Отже, клас безпеки Ярмолинецького центру розвитку дитини облаштований в оновленому укритті навчального закладу, тому гарно служитиме дітям громади. Укриття зручне не лише для дітей, а й для вчителів, обладнане усім необхідним, наочними приладдями з основ безпеки життєдіяльності, також ігровими зонами, спальними місцями, санвузлами та навчальними засобами. Відтак діти з маличком, з маличку вмітимуть захистити себе, особливо у воєнний час. Принагідно посадовці також передали діткам подарунки та побажали їм мирного дитинства, повідомили у прес-службі Хмельницької О В А. У Хмельницькому сьогодні, дванадцятого жовтня, на чотирьох вулицях та двох провулках тимчасово зупинять водопостачання. Комунальні працівники здійснюватимуть переврізку водопроводу, повідомили у прес-службі Хмельницької міської ради. Водопостачання буде відсутнє у мікрорайоні Дальні Гречани. Перелік вулиць ви зможете знайти в телеграм-каналі Першого Подільського. Подачу води планують повернути сьогодні, цього ж дня. Орієнтовний термін робіт з десятої години ранку до восьмої години вечора. Комунальники просять вибачення за тимчасові незручності. У Старокостянтинівській громаді сьогодні лунатимуть вибухи, але без паніки Де Ес Ен Есники та інші підрозділи будуть знешкоджувати непридатні до використання боєприпаси. Тому гучно буде сьогодні з дванадцятої до п'ятнадцятої години. Ну і наразі це всі актуальні новини на ранок дванадцятого жовтня. Більше у ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Тому долучайтеся, підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо один одного. Бережіть себе і слава Україні!